Don't you forget you are my pet. I say when to sit and stay, bro, oh we all go French. Don't you forget. There's no end. No, no, no. Так, все. Всім добрий день. Сьогодні ви на каналі Ельф Єва. Єва, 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 Єва королева. Єва, Єва, Єва. Давайте виключимо музику поки. І зараз що тут? Ага, ну, ми йдемо. В цьому відео ми постараємося добудувати новорічний будиночок та постаратися його затрейдити. Yes! Що він? А! О, прикольно. Мені ще плюс 25 баксів. Зараз Що, хто це пише щось? I'm fine. I'm fine. Ха-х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 а. Так, ось такий у нас будиночок. Тут все-таки гора, ну я не знаю, чи це доречно, але мені подобається. Тільки тут чуть-чуть дирчики в горах, і мені це не подобається. Але давайте попробуємо зробити двір. Я не знаю, що тут можна додавати. Мені не подобається ось ті. Мені не подобається. А, воно з двох стінок. Можливо, це ще прикольно. Я не знаю, ні, мені не подобається, я продаю. Я ще сніжки продаю. Окей, що б я хотіла? Я б хотіла ні, сніговичок. О! Ой, слухайте, прикольно, в мене є штучка. А, перше, що я згадала, що хотіла. Йойка, йойка, бойка, почекайте. Так, ні, мені не потрібно гори поторкатися. Перше, що хотіла, пам'ятаю, хотіла тут все будиночок гірляндами зробити. Де в нас тут Новий рік? Новий рік, Новий рік, Новий рік. О, Winter, ось. Я хотіла ось ці Winter Lights. Я хотіла так от будиночок обвішати. Це буде дуже дорого, можливо, їх збільшити якось. Це буде дуже дорого, але мені здається, буде прикольно і особливо треба 1 і 2 вибрати. Мені здається, це буде круто, можливо, їх навіть зменшити потрібно, як вони й повинні. Ой. Ну, я не знаю. Мені здається, це буде гарно виглядати. Ну, давайте. Я не проти. Давайте подивимося, як це буде виглядати.
Так, давайте, значить, збільшимо. Ага, на одне. І, можливо, ось так. Я не знаю, чи варто все. Ну, давайте подивимося, як це виглядає хоч з однієї цієї штучки. Збільшуємо на один і прикладаємо максимально близько. Максимально близько. До речі, зараз я ненадовго, я зараз зроблю готово. І ненадовго вам включу музику, щоб ви послухали, що в мене тут є музика. Що з вас досить. Ну, мені здається, в принципі, ну, я не впевнена. Ну, чисто теоретично воно гарно виглядає. Але у мене ой-ойки-бойки, дивіться. Ну, знаєте, в принципі, можливо, одної сторони вистачить це зробити. Мені треба зменшити гірляндочку. Ні, треба збільшити її. Ну, знаєте, мені здається, прикольно вийшло. Ой, ой, йойки, йой. Давайте йому кидаємо поки. Мені здається, прикольно вийшло, і я не знаю, чи я не впевнена, чи потрібно весь будинок обкладати. Мені здається, якщо вже почала, то треба весь обкласти. Я так думаю. Давайте вперше, що я зроблю, це я хотіла сніговичка десь зробити, ну, поставити, покласти. Тому що я думаю, що це не діло, типу. Думаю, так. Я хотіла сніговика десь. Я забула, де ці сніговики. Але нехай. Ні. У мене там Мар'янка ТВ щось клацає. Так, ну я не знаю, я не впевнена. Але давайте, я, напевно, все-таки поставлю хоч один сніговичок, мені здається, повинен бути. Тому що без сніговичка якось, ну, не те щось. На-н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 а. На-на-на-на. На-на-на-на-на-на. Давайте, в мене десь в галереї було. Я десь зберігала, де ще знаходиться.
Угу. Це чуть-чуть раніше, бо я вже давно його почала будувати. Це десь тут повинно бути, але, схоже, я видалила всі фотки, де це знаходиться. Ні. О, я видалила всі фотографії, де знаходиться. Дуже шкода. А, ось, я бачу, ось тут є сніговичок такий. Snow person pet bag. Давайте візьмемо ось такого. Мені здається, він миленько буде виглядати, я думаю. Я так вважаю, я не знаю. Ви мене не переконаєте, що він не миленький. Йойки, бойки, просто погляньте. Нехай, може, я не знаю, де його краще. Але от я ось це мій будиночок, да? Тут в мене, тут, мені здається, тут його краще, кудись тут, типу, поближче біля будиночку. Не знаю, можливо, десь сюди, бо це ой-ой-ой, бойки, який він миленький. Можливо, навіть туди, да, напевно, туди. І давайте ще одного, да, я потратилась дуже сильно саме на сніговичків. Йой, погляньте. Вони ж так миленько виглядають. Як на них можна не купити їх будинок новорічний? Напевно, да, цю менше зробимо. І можна ось так от покласти, а можна і щоб вони один на одного дивились. Не знаю, мені так подобається. Я б купила, я б такий обміняла будинок на такий. Так. Давайте ще подивимося, можливо, щось тут є теж іще новорічне.
Єва.
Що таке? Що ти ж не жалійся, давай. О, що це таке? Хто мене запрошує? Ля-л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 я, я дядя. Що ти там клацаєш, я не розумію. Жанка ТВ, може перестанеш уже? Не знаю, мені здається, потрібні якісь такі вивісочки. Ой, ось ця неонова. Прикольно. Можливо, правда її тут помістити, але вона не хоче якось.
Ой, не в ту сторону, значить. І це що? Зрозуміло. О! О! О, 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 о. Дивіться, дивіться, дивіться. О, ну, окей. Так, і залишилось ось цією. Ні, я все поламала. Ні. Я все поламала через те, що так зробила. Ну, можливо. Тепер, ну, щоб точно. Ну, я не знаю. Чому я мовчу, я не знаю також. Ні, мені здається, що не підходить вивіска. Давайте її. Нехай вона повернеться, повернись, що мені треба тебе продати. Happy New Year Fairy Table Light. Що це таке? Ага. Окей, я вас зрозуміла. На-на-на-на-на. По-моєму, це треба в кінці. Да-да-да, я згадала, по-моєму, треба було в кінець промотати, щось у мене тут було. Що я хотіла купити ось ці цукероньки. Є подарунки, великі, маленькі. Так. Snowman. Я не пам'ятаю, чи хотіла я ось цю статую поставити. Ох, що у нас тут виглядає. Так. Напевно, я все-таки побудую якісь ось ці подаруночки. Можна, знаєте, ось тут побудувати великий, ще його збільшити, збільшити. Ось так от приблизно. І, наприклад, маленький подаруночок. І дійсно маленький. А, ні, не маленький. <laughs> Це ще я вже збільшила. Знаєте, мені подобається, мені подобається, подобається. Не знаю, як вам. Ні, мені здається, тут це вже перебор. А якщо його туди кудись віднести, то, в принципі, знаєте, круто, мені здається. Тільки не так далеко, а десь, можливо, ось тут. Я думаю, так, можливо, навіть тут десь. Я думаю, так, тільки давайте пофарбуємо. Наприклад, замість ось такого, я не знаю, який колір, але тут точно. Так, все, я придумала. У мене тут є кольори, які я створювала. І ось це я. О! <gasps> Ненавиджу! Я ненавиджу, коли так роблю.
Ненавиджу. Приємно познайомитись з вами. Мене звати Єва.
Єва. Так для чого ти тоді робиш це, якщо ти ненавидиш, коли ти це робиш?
Я ненавиджу, коли я нажимаю на підлогу і я падаю. Ау, навпаки. А, звичайно, знаєте, так теж прикольно. І давайте... Фух, я вже злякалась. І давайте ось цей, напевно, якраз як я і хотіла. Ось. Ні, навпаки. О, або так, або... Давайте так. Буде прикольніше, мені здається. Я вважаю, прикольно виглядає. Дивіться, представте, це ваш будиночок. Ви такі приходите. Тут у вас є все в будиночку, у вас тут є камін, у вас тут є ліжко, у вас тут є душ, туалет, люстра. Люстра — це саме головне, каток. Собачки, напевно, їх потрібно перевести кудись от сюди трішечки. Так. І цього також. Так, ви тут ось тут у вас собачки такі. Тут у вас подарунок. Да-да-да, так, нам треба ще щось ззаді. Але давайте, напевно, все-таки. Все-таки повісимо ці гірлянди навколо будинку. Якщо що, ми ще з вами тут позаробляємо грошей. Я вважаю, що дуже навіть потрібно. Я вважаю, що дуже навіть потрібно ось ті повісити. Напевно, їх збільшу трішечки, бо ось такими маленькими я далеко, дуже довго буду це робити. І ось так от. Так, ну, хай буде. Звичайно, я могла ось таку повісити всюди, але мені здається, гірлянди прикольніші.
Ей!
Що таке?
Єва, Єва.
Ой, що таке? Ну, що таке? Я не розумію.
Хай підписники напишуть, що треба казати, коли чихаєш.
Хай підписники напишуть, як правильно говорити. Чхають, можливо.
Я чхнула, а ти мені нічого не сказала. Єва, Єва.
Ну, тому що я хто молодець. Треба збільшити трішечки. І, напевно, той куточок я не буду. Я не знаю, тут вішати гірлянду чи ні. Ну, я туди вже <laughs> вона не поміститься, але, можливо, збільшити її. Ось так от. Потім ось так от перемістити, але воно виглядає дивно. Чи не так? Дивно. Так, дивно, дивно. <laughs> Дійсно дивно. Тому я краще, скоріше всього, я краще так зроблю. Мені здається, нормально. Просто якби б тут не було з цієї виїмки, яку я не знаю, як прибрати, то було б нормально. <gasps> Ні, знову.
Ох, ну.
Та як? Стоп, я зависла! Я зависла, друзі! Друзі, допоможіть! А, все, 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 все. Все, дякую за допомогу, але мені вже не потрібно. Дуже вам дякую. Так, і давайте перевернемо і, напевно, також більше зробимо. Дуже шкода, що я до кінця тут не заповнила, але воно, в принципі, виглядає нормально, я надію. Я надію, що мені хтось за це запропонує. До речі, я забула ввести, скільки я потратила на це тисяч. 3000 я вже 100% потратила на цей будиночок. Я не знаю, як робити тотал, але, ну, нехай буде. О, я вже майже закінчила, і в мене ще, в принципі, залишається грошей ще на... <gasps> Не те, не те, не те, не те. В принципі, в мене ще залишається грошей на одну стінку. Це 100%. Я не знаю, можливо, щось на... До речі, знаєте, як прикольно було б щось наверх поставити цього будиночку, можливо.
Так. До речі, ці гроші я зібрала на адмін у цьому аб'юзі. Там часто дають гроші. Я ледь зібрала 1000, я надіялася, що дві зібрати. Але в мене не вийшло. І слухайте, у мене навіть грошей чуть-чуть залишилось. Трішечки, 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 трішечки грошей залишилось. Ну, знаєте, мені здається, гарно вийшло. І я не помилилася, треба. Тільки, знаєте, мені здається, потрібно когось. Зараз давайте підлетимо. Так, і я не знаю. Давайте зараз. По-перше, я не знаю, як повністю, скільки я на це витратила, порахувати. Але, знаєте, мені, в принципі, подобається. І якогось, не знаю, собачку, звичайно, навіть синю я б дуже хотіла. Я не знаю, хтось, я пам'ятаю, робив ось. Зараз треба, вони ще більше підлітали. І тоді, типу, копіювала, дивіться, у мене ось так от. Ага. Так, і давайте попробуємо вибрати. Я надіюсь, воно вибереться все. Ну, в принципі, вибралось все, по-моєму. І я не буду його переміщати, я хотіла. А як скопіювати, я забула. Я бачу, якось копіюють люди, тобто так от. Зараз давайте я подивлюсь, як вичислити, скільки в мене все. Ну, зараз, коротше, повернусь до вас. Друзяшки, я побачила, як це зробити. Ми повинні ось сюди. Ого! Тобто вся фурнітура в мене вийшла в 3746. Але якщо я давно будувала, то мені сказали, ну, я доволі давно будувала, це тільки новеньке я побудувала нещодавно. Ну і то я потратила не так багато. І ось це потрібно помножити на 2. 7492. Вау! Мені здається, достойно. Давайте знімемо, підемо на торгові сервера, звичайно, але давайте ще відзнімемо ну, на мій TikTok аккаунт, що я трейджу цей будиночок. Можливо, хтось TikTok ще запропонує, якщо мені не сподобається тут трейди. Давайте я починаю. Я думала, я набагато менше потратила на цей будинок. Я, напевно, сказала, дивіться, ще я бачила, де що 1000 – це одна валюта. Тобто в мене вийшло на 7,5 валют. Ну, знаєте, це так уже нехило, нехило. Знаєте, мені прям здається, це ну, так, ну, круто, круто. Окей.
Так, давайте виберемо якусь новорічну музичку. Ось, це підходить. Ні, давай. Ось цю я хочу, Last Christmas. Да, давайте знімемо. Знімемо. Все, я знімаю. Так. <laughs> Знаєте, мені завжди якось так соромно. Давайте, ні, там щось 9 секунд. А, я відлетіла! Ні. Ні, я не хотіла відлітати, я хотіла там, типу, зверху. Давайте я поки що пошукаю щось. О! Все. На 30 секундочок мені це повинно вистачити. Стоп, right. Заховаємо пета. І все. Я буду, да, я знімаю з телефона. І я забула, це, по-моєму, тільки на комп'ютері можна відближати і показувати, але давайте. Так. Все, потихеньку знімаємо. Щоб, мені здається, можливо, хтось в TikTok щось запропонує. I just wanna like for Christmas. Давайте далі виключу, бо вдруг мені авторські права дадуть. Так. Знімаємо, знімаємо, друзі. Процес зйомок йде. Ой, в мене вже залишилось 9 секунд на все-все-все. І я не впевнена, чи цього вистачить. Цього точно не вистачить.
Ху-ха-ха-ха-ха.
Так. Ну, знаєте, в принципі, я б повірила, що на це. Деякі тратять 75 тисяч. Я купляла, наприклад, один будинок, 65 тисяч там був тотальне. Все, я пізніше після цього відео виставлю. А тепер йдемо на трейд сервера і будемо трейдити цей новорічний будинок. До речі, тут можна проглядіти, що там виходить. Так, все-все-все. Зараз повернусь, коли хоч хтось, ну, кине мені трейд.
О, ні, друзі, я, звичайно, виставила на trade свій будинок. Але я не можу, мій будинок занадто маленький, щоб влаштовувати паті. О, ні. <laughs> Окей, пішли тоді на головну площу. Попробую там говорити. А, ще давайте адвент-календарик візьмемо, друге число. Потрібно взяти. Ось там, друге число. Давайте тут візьмемо. І давайте будемо в чат тут писати, що Trade House total 8 тисяч. О, прикольно! Awesome! Great! Yes! Давайте тут будемо писати Trade House total 8K. Надіюсь, що мені щось запропонують нормальне. Так, я потім. Я не знаю, чого на комп'ютері не можу копіювати, вставляти, але тут я можу. Тому класно. Trade House. Давайте крапку поставимо. Ні, де крапка ось. Total. Total 8 тисяч. 8 тисяч. Крапка. Давайте це вибрати, все копіювати. Ну, я не знаю, чого я написала 8 тисяч, але хай буде 8 тисяч. Ні. Що пише? Хтось тут пише ні. Так. Так, не знаю. Можливо, далі. Давайте дверку поставимо. Будемо писати Trade House. О, хтось пішов. Будинок телепортується, напевно. Да, він телепортувався в будинок, я також. Дивиться, блін. Я надію, що хоч щось запропонує. Ну, хоч якогось пета. А двері відкрила.
Дивіться, там сніговички подарунки. Я не знаю. Я хочу хоч якогось прикольного пета, щоб запропонували. Дивіться, все дивиться, все дивиться, все дивиться. Кудись поділась. Так, дівчинка кудись поділася. Ну, давайте тоді телепортнемося. І зразу відкриваємо іграшки сюди. І починаємо писати, що trade будинок. Тотально. Я вирішила докинути 500 баксів. Щоб ні. Давайте будемо по черзі, типу, одне зникає, і я буду говорити, що trade. Trade будинок 8 тисяч. Я не знаю, я заходжу в свій будинок, можливо, там хтось там, по-моєму, одна дівчинка зайшла туди. Чи ну, я не пам'ятаю, я не знаю. О, 10% залишилось. А, так, вона ось там. Там якась дівчинка тільки що зайшла. Блін, дуже шкода, що маленький будиночок не можна влаштовувати вечірки. Так би було б набагато легше. Ну, я так вважаю. Так. Ну, напевно, знаєте, я на цьому буду завершувати відео. Якщо що, я повідомлю вас в телеграм-каналі, якщо з'явиться якийсь trade на цей будиночок. І ще я скину в телеграм-канал, можливо, хтось там захоче затрейдити. Всіх люблю, всіх обнімаю і до побачення. Всім гарного дня бажаю. Всіх люблю, обнімаю. До побачення.